Так, сьогодні я хотів поговорити про копчення перепілки. Гарячого саме копчення. Я вам показую, як роблю я, чого я, можна сказати, удосконалив за рік свого копчення. Це воно так виходить, що ви спочатку пробуєте там коптити, десь подивилися якісь ролики на Ютубі, ще щось, і потрошки-потрошки удосконалюєте свій процес. Я не розумію, не можна так зробити, щоб відразу все у вас виходило ідеально. Я коптив перші рази, у мене такий є невеличка коптильна, називається Smoky House. По-моєму, вона стояла 4,5 тисячі гривень, щось таке. Ну там на 6 кг м'яса. <clears throat> Я спочатку коптив, пробував коптити, то багато давав щепи, то дуже була тушка така темнувата, то замало давав щепи. Проблема в мене була, що я дуже швидко наганяв температуру, і за цього перепілочка, ось, подивіться, ось така молодесенька, то вона, о, бачите, коли щипаєте, то воно за що того, що дуже молоденьке м'ясо, то воно лопається. І перепілка повністю, шкірка з неї злізала. Покоптив я так півроку, вже трошки удосконалив своє копчення, вже і режими просушечки собі робив, і повишення температури вже коптити, можна сказати, навчився я. До своєї коптилки я вже звик. Потім у мене була проблема з тим, що у мене тушка получалася вже красива на вид, але сама грудка ось тут получалася така трошки-трошки суховата. Різні маринади я перепробував, дійшов до свого ідеального. Зараз вам розкажу. Це у мене перепілочка у таких боксиках хранилася в холодильнику 3 дні. На 1 літр води я даю, дивіться, якщо ви хочете маринувати, зробили ви маринад, припустимо, в там, на понеділок ранком, то ви і хочете маринувати вже на наступний ранок, то вам потрібно на 1 літр води давати 45 грам солі. І я даю після того, як маринад закипів, 10 грам нітритної солі. Це обов'язково після, як маринад остине, давати вже в холодний маринад нітритну сіль. Нітритна сіль, вона дає прекрасний рівномірний колір тушці м'яса. Неважливо, це качка, гуска, там, курка. Після того, як закипів маринад, треба давати після охолодження нітритну сіль. Не, якщо ви дате в гарячий маринад, нітритна сіль просто вийде з цього маринаду і нічого у вас не вийде. Це мені сказав один м'ясник, мені це ніхто ніде не... Я шукав в інтернеті просто маринади, і ніхто про нітритну сіль не розказував, що її треба давати після того, як маринад остине. Так, розберемося. На 1 літр води 45 грам солі. Після закипання і охолодження маринаду 10 грам нітритної сілі. Коли сам маринад варите, 45 грам солі туди всипали, 10 грам я даю на 1 літр води цукру, 5-6 листочків лаврового листа і 5-8 горошинок чорного перцю. Це закип'ятили і воно охололо, нітритну сіль бахнули, розколотили, поставили перепілочку, теж, щоб перепілочка не була гаряча, охолоджену, залили маринадом, закрили кришечкою і воно стоїть у вас до наступного ранку. Я трошки роблю по-іншому. Я працюю на роботі допізна, то в мене графік 3 на 1, то мені треба, щоб перепілка стояла в маринаді 3 дні. То я даю розсіл трошки слабіший, там 25 грам даю солі, щоб не дуже сильно перепілка була по солі така, <clears throat> ну, просолена. То 3 дня стоїть в маринаді, копчу, ідеально по солі і по вкусу виходить. З маринадом розібралися, йдемо далі. Перед самим копченням перепілку обов'язково потрібно дати їй хоча б 30 хвилин просушитися, щоб лишня волога з неї стікла, і процес копчення починати. Але щоб грудка у вас була соковита, я вам покажу, що роблю саме я. Беру самий звичайний шприц в аптеці, 15 гривень. Хотів замовити собі шприц професійний для м'яса, але він стоїть там 900 гривень. Я на промі шукав, то <clears throat> самий звичайний шприц, користуюся ним вже четвертий раз, просто помили, гарненько висушили, він у вас стоїть чистенький. Беремо грудку, не знаю, чи видно на камері буде чи ні, трошки даємо ніжку, щоб ніжка не пересушилася. І ось таким волшебним образом наповняємо грудку маринадом. По чуть-чуть.
Тоді ви будете мати, коли коптите, меншу втрату ваги, і грудка буде, <clears throat> сама перепілка, не лише грудка, буде у вас соковита, соковитіша. Так? Трошки забилося. Бажано використовувати чистий маринад, але в мене є, який є. І показуємо. Оп. Небагато, по чуть-чуть. Там вона дуже багато ваги у вас не набереться. Перепілочка, ось така вона гарнесенька. Можу показати. І кладемо її, щоб вона 30 минут ще постояла. Вона просушиться. І ще домаринується грудка, якщо десь, може, не замаринувалася. Коптив я просто без маринаду. І коптив я <clears throat> з маринадом. Повірте, це просто, як кажеться, небо і земля. Це зовсім другий вкус. Перепілочки ваги втрачає менше. У вас там, якщо ви закоптите, допустим, кілограм перепілки, то у вас там вийде десь 850-900 грам вже копченої. А якщо коптити без додавання маринаду, то там буде дуже велика втрата ваги. Ось перепілочка вже замаринувалася. Ну, це я показую, як роблю я. Це я сам робив, ніхто мені не підказував. Можете трошки в ножку давати тут. Ну, саме головне давати в грудку. Бо грудка це таки бройлерна перепілочка, <clears throat> як ми її називаємо, то вона така, ось бачите, 300 грамова, 330. То треба, щоб вона була максимально, максимально соковита. Меншу перепілку, там 200 грам, не бажано маринувати і коптити, тому що дуже великий є ризик того, що ви її пересушите. Це прям треба сидіти біля коптилки і не відходити від неї, щоб вийшло такий гарний результат. Але спочатку я коптив і такі перепілочки, то Получалось трохи суховато, але це я без маринаду. Якщо з маринадом, то я думаю, у вас все вийде, вийде, не проблема. Трошки в ножку може, ось сюди. Не знаю, чи на камері буде видно, але видно, як вона трошки-трошки надувається. Ось. Так даємо. Дивіться. Яка шикарна перепілка просто. Вичищена. Іноді я копчу, коли клієнти просять, то я просто не вирізаю по хребту, а тут беру, вирізаю. І виходить така тушечка гарненька, велика. А коли потрібно просто покоптити, то я копчу цілу, не цілу, а вирізаю по хребту і так виходить. Ось все чистенько, гарненько, промариновано. Можете пробувати маринад на сіль. Дуже гарно виходить. Зараз будемо тут ще один бокс стоїть. Так само зробимо і будемо коптити. Зараз покажу процес самого копчення. М'ясо вже загружено в коптильню. Зараз вам покажу трошки свою коптильню. Багато не буду знімати процес копчення, тому що відео затягнеться на 30 хвилин, а це нікому не цікаво дивитися такі довгі відео. Дивіться. Вогонь розклав, може хвилин 3 тому. Температура вже у нас 20 градусів. Ось моя коптильня. Коптильня від Smoky House. Вже користуюсь нею рік. Дуже гарна тим, що вона закритого типу, і ви можете тут класти будь-яке дерево, неважливо, воно внутрі не попадає дим. А в самій коптильні всередині там є щепа. На цей момент тепер вільхова. Ще на яблуні щепі копчу, ну, коли яке замовлення, на черешні. То вона тим хороша, що не потрібно вибирати дрова, щоб її розігріти. Єдиний мінус, який у ній є, це вона дуже-дуже швидко не збирає температуру і потрібно завжди слідити, щоб не було дуже швидкого зростання температури, щоб тушки холодні, поки не розігріються, не полопали у вас. Ось така вона, невеличка, для моїх потреб вже достатньо раз поки що, потім може будемо купувати більшу. От дивіться, вже 40. Це тільки вогонь розігрівається. Зараз я буду вогонь приглушувати, щоб було десь в районі 55-60 і 30 минут буде тушечка у нас трошки просушуватися, можна сказати, пров'ялюватися. Ось така у нас коптильня. А якщо була коптильня така вже іншого типу, то там вже треба підбирати або дрова, або якщо коптильня електрична, то там вже теж засипається щепа. Але як <laughs> наразі немає у нас по 18-19 годин світла, то коптимо на вогні і заодно трошки погріємось. Весь процес у мене перепілки займає годину 20, годину 30. Тушки такі великоваті, то потрібно трошки довше. Обов'язково в цій коптильні заливається сюди водичка і утворюється гідрозатвор. От уже як димить. І коптимо. Дивіться, вже 45 градусів, 50 уже. Так що за цим треба дуже слідкувати. І весь процес, як докоптиться, я вам покажу. Коли закладав я перепілок, то 3600 була вага. А подивимося, яка буде вага в кінці відео, якщо я не забуду. Можу забути. Якщо буде комусь потрібно більш детальний огляд коптильні, як я копчу, весь процес, то, будь ласка, пишіть в коментарях, я вам зніму. А я йду слідкувати за вогнем.
Так, копчення у нас пройшло. Було 5 закладочок. Вага була одної партії 3660. Зараз подивимось, який результат після маринування і шприцювання м'яса. Яка буде втрата ваги. Ставимо партію. Так. По кольору можете видіти, яка прекрасна перепілка. Який чудовий колір. І так, було 3660, вийшло 2700. То можна сказати 900 грам, якщо я не помиляюся, 960 грам було у сушки м'яса. І для мене це непогано. Якщо б м'ясо не шприцювалося, то було б, я думаю, десь біля 2 кілограмів. Ну і, звісно, грудка максимально сочна і все дуже соковито виглядає. Ще даже жирочок тут не потопився. Ось такий гарний колір. Все чистенько. Кому потрібно, можете замовляти.